А давайте зараз буквально на кілька хвилин перенесемось на карту бойових дій, продемонструємо, що за останні 24 години відбулося. Є, на жаль, просування ворога. Вже згодом вам Андрій Дрозда детально розповість по всіх частинках нашого фронту, де які бої відбуваються, де просування, де позиційні обстріли різного виду озброєння, як і танками, так і ствольною артилерією різного напрямку, дальності і точності. Що ж, безпосередньо йдемо до карти. Незвично почнемо не з північного сходу, а почнемо з півдня, де за останні кілька днів ворог намагається використовувати диверсійно-розвідувальні групи, також кидає війська от в голий степ. Ми фото-відео вам демонстрували. По лінії фронту на карті Deep State змін як таких немає, лише є невеличке просування ворога. Західніше від населеного пункту Оріхів є ось тут, бачите, населений пункт Лугівське. І ось бачимо, що за добу є незначне просування ворога. Чекаємо офіційних повідомлень від Генерального штабу щодо південного напрямку. Більше загалом зрушень немає. Йдемо далі. Ми на Східний фронт. Це Донбас, напрямок Бахмут, Соледар, Авдіївка, Мар'їнка. Давайте змасштабуємо ближче. Бачимо, величезна кількість військ тут розташована рашистів, різні тут підрозділи є. 217-й парашутно-десантний полк. Біля Соледару працює 6-й окремий мотострілецький полк. Біля Красної Гори 106-й парашутний десантний полк. Бачимо, що трішки не відповідає дійсності тому, що каже Пригожин, власник вагнерівців, що от, власне, на цьому напрямку лише вагнерівці і працюють. Якби не регулярні війська РФ і величезне скупчення живої сили їхньої, таких би вони просувань не мали. Що ми тут маємо? В районі Соледару ми бачимо, що вони рухаються на північний напрямок. Змін за останні 24 години, власне, тут не відбулося. Йдемо нижче, є в нас зрушення навколо Бахмуту. Власне, з півночі, ось ви бачите ліс і напрямок до траси Бахмутської з північного сходу є невеличке ось тут просування. Підгородне вже давним-давно вони зайшли. Вірніше, наші Збройні сили звідти вийшли. Ось є просування з півночі. І з півдня також є рух ворога. В районі Іванграду Опитне повністю ми звідти вийшли. Важкі бої тривають за Кліщіївку і, на жаль, бачимо, є такі от є виступи по карті Deep State. Все-таки ворогу вдається просуватися. Просувається. Мета, нагадаю, це не можуть вони в лоб взяти Бахмут. Відповідно, хочуть обійти його з півночі і з півдня. Як таких більше просувань по фронту, на лінії фронту немає. Нагадаю, що Андрій Дрозда вам розповість більше. А в нас є повідомлення від Головного управління розвідки. Вони повідомляють, як же ПВК «Вагнер» воюють на фронті і чому їм таки вдається просуватися. Суть у тому, це передає CNN, їм вдалося отримати дані від нашого ГУР, що ПВК «Вагнер» активно дуже використовує зеків, відповідно кидає їх на забій, і ніхто не має права повернутися. Якщо ти маєш бажання покинути поле бою, вагнерівець, зеківець, ти буквально із 100 метрів назад не пройдеш, як тебе чекає розстріл від же ж своїх, здавалось би, побратимів. Відповідно, вже є фото і відеофакти. Звісно, ми вам цього продемонструвати не можемо, як же ж свої вагнерівці виловлюють цих же вагнерівців і відрізають тестикули на публіку, демонструючи всім іншим, що може бути з тими, хто, власне, намагається дезертирувати. Загалом є повідомлення, що безпосередньо на фронті було вже задіяно 50 тисяч зеків, з яких зараз воюють лише 10 тисяч. Всі інші 40 тисяч – це або ліквідовані вже, або ті, хто спробували втекти. І, до речі, невідомо в якому напрямку.
Або ж здалися у полон.
Ну, власне, невідомо в якому напрямку вони втекли.
Такі теж є.
Кажуть, що дуже і дуже багато, цифр немає. Власне, ті, хто здаються в полон українцям. І не доведи, Господи, аби про це дізналися вагнерівці, або ти невдало здався в полон. Тебе чекає ліквідація, це 100%.